Так, друзья, всем привет. Продолжаємо пахать. Ось як получається тепер. У нас пройшов дощ, з утреца було трохи грязькувато, бо воно кидало всяке, ну, такі слепки. Ну, вже трошки підтряхло. Бо у нас вчора дощ ішов і днем трохи капав, ми вчора не пахали, то що в нас був лопнув корпус термостата, то одламався от патрубка нижнього. Поки ми з'їздили, купили. З утра щось не заводився, стартеру походу хана. Ну, короче, поки ми з'їздили в Запорожжя, купили ж корпус той термостата. Корпус термостата стоїть 1300 гривень. Бачите, з цієї сторони отак от. Ну, це в нас просто він ще тут був не нас, ну як сказати. Ми купили ще тягу, та що так стоїть. Ну, зараз там покажу ззаді. Та, що ключом крутиться, не ручкою, так що, а ключом. Це що ми. Ну, це ми вчора там почали, і оце ж лопнув термостат і бросили. Ну, воно все одно. Бачите, з цієї сторони воно отак от. Ну, трошки він не докидає це. Ну, я скажу, що нормально. Вон уже видно нашу пшеничку. Вже зелена. Забивається, звісно, то що палка мокра. Вроді би її побили її, ну нічого. Потихеньку. Тут ми не робили загонку, щоб, ну, плуг заходив. Чи розворотню, чи як воно, ну. То що в нас тут трохи нарито. А так нічого тут не етувалися. Там теж робили. А тут воно просто отак іде. Я не хотів плугом бити аж отам. Тоді потихеньку запахаємо. Вирівняємося по оцю і сюди отак от, і воно отсюди буде отак іти. Я ж кажу, вчора лупнув термостат, ну, там де нижній патрубок, і все. То з утра не заводився, стартера перекидали. Потім замкнули старий стартер і все. Ну, я скажу, теж непогано виходить. Поставили оцю тяжко.
Купив усилену. Вона 2200 стоїть усилена. Чи 2200, чи 2400. Вже не помню. Ну, нормально вроде би. Бо наша та тяжка, вона розбила її різьбу. Ну, різьбу побила і все. І ніфіга. Ну, трошки є, ну там іще, он, бачите, куди аж до пшениці треба дойти. Ну тут теж. Я ж кажу, ми то дощ, то поломка. То шлангочка лопнула під сидінням. То крестовину поміняли. Ну, короче, щось в цьому году то те ламається, то те ламається. Ну нічого, вон він їде, он. Уже сходить подсолнух. Ну, потері, може пусте. Ну це таке. Небагато його, ну є. Ну це хорошо, то що тут буде подсолнух по подсолнуху. Бачите. Там, там. Немає такого, що чітко за жопою, там шлейф чи ще щось. Там десь валяв. Може, з жатки випадає між цими ліфтерами. Даже не знаю. Отака палка. Ну тут лучше, тут ми би дотували до сухого. Ну, показати, яка влага, ось дивіться. Клей. Дощ пройшов, ну, такий хороший сьогодні ночі, а ми вже з утра виїхали, воно і налипає з одної сторони. Ну нічого. Надо пахати, то що. Вроде би небагато нам пахати, але все одно. Одним трактором. Довго ж ми не пашемо там, то есть зрання до поздньої ночі. 2 дня чи 3 дня то не пахали, то ще щось. Оце що тут зараз їхав, ось була з цієї сторони, ну таке. Буксує, звісно, дебело. Ну нічого. Забивається, я ж кажу. То що грязька. Ну, нічого не поділаєш.
Ну, він його загортає в канаву. Вон, бачите, отак він. Отак пашеться. Канава тут хороша. Ну, 25, 22, 25. Може, 28. Ну, трактор в шокі. Він ще й третій ходить. Вон, бачите, нова тяжка красна. Отак він риє. На краю трошки його придавлює, то що, ну, твердо в нас. Що тут сказати, отакі глиби. Тяжки не було чорної. Ні, була чорна, але вона не усилена. Не усилена 1300. А ці 2200 чи 2400. Ну, паше потрохи. Одним трактором довго. Зараз я буду пахати. Він на обід. А я буду пахати потихеньку. Ну, зараз включуся, як будемо вже пахати. Так, друзі, вже трошки запахали. Вже нездорова полоска осталася. Підлипає. А воно під вечір уже і влага почала трошки. І пішов. Ну, канави така немаленька глибина. Вже в нас вечір.
Потрохи печемо. Оце отут заходить, і там я ще одну гону вдарив. Ото ще там одна гона. Там. І все. І тоді можна вже края розетувати. І цей кусок буде готовий. Ну, тепер докидає. Нормально. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.